Дорогі глядачі, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і сьогодні ми розберемося, яку артилерію краще прокачати. Так-так, вам не почулося. Я, який не граю на ній, часто горю від неї, сьогодні буду ще й вам рекомендувати її виборі. Хоча, можливо, через деякий час я пошкодую про це. <laughs> Але давайте по суті. Всі ми знаємо, що клас артилерія в нашій грі не потребує великого вміння, щоб попасти своїм снарядом, наприклад, в ЄБР, який летить на повному ходу, і дати йому таку смачну паєчку з підпалом. Ммм. Також на артилерії можна дозволити собі в одній руці, наприклад, тримати свою мишку, а в другій руці тримати свого хло... <clears throat> тримати щось там, пожувати, ну, розумієте, про що я. Також ти можеш у зверхньому тоні спокійно написати в чатику своїм союзникам, які не світять тобі на ЛТшках, на СТшках, і пояснити їм, як потрібно грати. Так давайте виберемо найкращу з них. Проаналізувавши дані, поспілкувавшись з експертами в області експертизи, я віднайшов ідеального екземпляра для кожного з вас, від якого ви будете кайфувати, союзники будуть вам після бою висловлювати свій респект, ну а суперники після бою будуть дякувати вам за те, що ви <laughs> народилися на цей світ і все в цьому дусі. І топ один артилерія – це... Ви серйозно думали, що я вам розкажу, на якій артилерії потрібно грати? <laughs> Схаменіться. В грі і так дуже багато артоводів. Е, прошу вас, не грайте на артилерії, ви не помітите, як е, то тако. І ви станете одним із них, станете типовим артоводом, якого будуть оточувати одні хлопці, а навколо нього буде безліч пустих бутилок. <laughs> А ще, граючи на артилерії, якщо серйозно, дуже сильно портиться статистика аккаунта. Давайте підведемо підсумок. Якщо ви ніколи не грали на артилерії, то й не починайте. Якщо ви вже підсіли, то ніколи не пізно зіскочити. А ви в коментарях пишіть, будь ласка, як ви відноситесь до цього класу техніки. А також не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, тиснути дзвіночок та вподобайку. Бережіть себе і зустрінемось на полях random. Всім па-па!